Налетіла зима, наче й літа ніколи не було, чарівний дух садів, не тривожив нас і не п'янив, осінь тиха й сумна, білосніжну миттєво впустила, огортаючи душу, засипає все снігом вона. Стихла вже заметіль, скрипом дерево тишу лякає, сіре небо важке. Опустилось і тяжко зітха, сплять спокійно степи, в їхніх -їх снах соловейко співає, в оксамитах зелених відзеркалює сонце роса, в ждусь я весни, мов та пташка, що встрісі зимує, терпкий запах полів, кришталевий, келих лихну, буду ждати тебе, хай зима ще собі вередує, Сонце встане в зеніті і прошепоче землі. Я люблю сніжинки, пролітають сніжинки, мов хмаринок пушинки, вони у мене в руці, сніжинки, пролітають сніжинки, пустотливо кружляють, розстають на щуці.